Чищу сьогодні полуничку свою. Ось так гарненько перезимувала вона. Є різні кущі. В основному під листям отак вона зелененька. А де отак не, не багато листя було, то чуть-чуть листячко прихватило, посохло. Ну, це нічого, все рівно я буду його, зараз покажу, як я його обрізаю. Я його повністю оце все старе листя обрізаю, наросте нове. Ось так залишаю один тільки листочок. Оце отак. Взагалі бажано відріза... не відрізати, а отак ось відривати сам листочок. Але інколи буває так, що боїшся пошкодити кущ і зрізаєш. Ну, але ж і так, і так можна. І потім буду обробляти мідним купоросом всю свою полуничку. Ось так.